У Каневі допомагають військовим повернутися до мирного життя. За підтримки фонду МХП Громаді тут уже вп'яте організували засідання круглого столу для ветеранів. Подробиці в наступному сюжеті.
Об'єднаємо зусилля – така назва цієї зустрічі. До діалогу із оборонцями країни запросили представників влади, пенсійного фонду, лікарів, словом, усіх, з ким доводиться мати справу людям, які повертаються з війни.
Це зустріч з ветеранами, з військовослужбовцями, які є наші герої, і наш обов'язок збирати їх, чути їхні проблеми, допомагати всебічно їм їх вирішувати, щоб люди, які повертаються з зони бойових дій, розуміли, що їх тут чекають, за них тут переживають і роблять все для того, щоб вони назад адаптувалися в суспільство, щоб ті хлопці, які там, також розуміли, що не дай Боже, в них там буде поранення чи ще щось, що тут ними будуть турбуватися, опікуватися і робити все належне.
З початку року такі зустрічі відбулися у Леськівській, Водяницькій, Корсунь-Шевченківській, Городищенській та Канівській громадах. Під час роботи спікери інформують ветеранів про допомогу, яку вони можуть отримати від держави чи громадських організацій.
Ми індивідуально супроводжуємо кожного демобілізованого, який повертається на робоче місце. Ми зберігаємо робоче місце за військовим, ми підтримуємо його родини, ми виплачуємо заробітну плату, ми організовуємо комплексний медичний огляд, організовуємо реабілітацію для ветеранів.
Цей та інші подібні заходи в області відбуваються в рамках програми МХП «Поруч» від фонду МХП Громаді. Їхня мета – надати комплексну підтримку військовим, ветеранам, їхнім родинам та тим, хто чекає близьких із фронту.
На сьогоднішній день нами започатковано таку акцію, як «Ветеран Хаб». Це спільно із фондом МХП Громаді, з моїми помічниками, які працюють на території, де розміщені потужності урожаю. Ми працюємо із військовими, з нашими ветеранами, які, дякувати Богу, повертаються до нас. І ми хочемо, щоб вони повернулися в нормальне життя. Не можна сказати, що воно сьогодні нормальне, бо йде війна, але щоб вони поверталися в робоче життя.
Паралельно у школах Канева за підтримки організаторів круглого столу учні виготовили і передали воїнам обереги. Ляльки-мотанки, створені з любов'ю, здатні нести світло й тепло в серця бійців.
Коли я попав у госпіталь, це було в зоні бойових дій, це було декілька років тому. Ми не чекали гостинців, але вони прийшли із міста Біла Церква. В цих ящиках ми побачили відкриточки невеликі і ляльки-мотанки. На той час це для мене був, ну, скажімо так, дуже великий подарунок. Хоча ця лялька-мотанка виглядає всього-навсього так.
Дуже простенько, скромненько, але до сих пір вона зі мною. Вона зі мною пройшла дві ротації в зоні бойових дій і зараз їздить зі мною в машині.
Такі дійства організатори провели вже в 20 громадах області і виготовили понад 20 тисяч ляльок. І хоча методика виготовлення для всіх однакова, в кожного оберіг виходить особливий.
Зараз ми практично їздимо щотижня по школах і робимо мотаночки обереги. Дітки роблять з задоволенням, і це буде дійсно для наших воїнів як оберегом.
Владислав Бодринець, Світлана Оболевич, Олександр Петрушенко. Служба новин телеканалу «Ільдана».
Дякуємо захисникам!